Так, отже, перед нами друг, друга гра групи А. ДЮСШ Юність Біла Церква проти ДЮСШ Ірпінь. Юність Біла Церква щойно зіграла з ДЮСШ Максимум Боярка. два нуль на користь Боярці, Боярки. Е, ну, подивимося, що буде зараз. Багато було помилок в розстановці в Білої Церкви. Ірпіня ми ще не бачили, що це команда. Подача, подача з Білої Церкви і один нуль на користь Ірпіня. Добре, подивимося далі, що буде. Так, є там видно пару високих ребят. Головне, що подивитися, як же вони грають. Другий номер звідти подає. Є. І є прийом Білої Церкви. І звідти ні, не вийшло, звичайно. два нуль. Не вийшло довести, можливо, потрібно було пасувати просто ближньому ігроку. І з другої лінії якийсь спайк робити. Так. Знову ж така штука. І переведення м'яча. І звідти темп. І темп помиляється. Не знаю, як так може бути. один два. Може бути все, звісно, звичайно, но така є річ. один два. На користь Ірпеня, подача Білої Церкви. Так, четвертий номер подає. Є подача. І догравальник звідти просто скидає. Біля блока три один. Тобто може бути хитрі такі скидочки. Добре, будемо слідкувати. тринадцятий на подачі. Ірпінь. Сьомий прийом. І в стелю, в конструкцію залу було влучання чотири один. Знову тринадцятий подає. Знову на сьомого. Переведення м'яча. І звідси закинув м'яч просто десятий. Непогано. Так, є. Піднімаємо. Піднімаємо і десятий темпом. Ще би пригнув, було б взагалі хорошо. Не-не-не-не, ну прям вже аж така свалка получилась, конечно, два чотири. Ну, хорошо, вони виграли десятий, молодець. І Ірпінь трохи не впорались з такою ситуацією. два чотири, продовжуємо, восьмий на подачі. Є. Там прийом. І догравальник скидає. Є ігра. Так, м'яч пішов за межі.
Від прийому п'ять два. Так, багато Ірпінь скидочок таких коварних робить. Робимо висновки. Так, є подача. Сьомий знову. Таке відчуття, що вони на сьомого спеціально подають, звичайно. шість два. Ну, нічого. Хай буде. Так, знову подача з Ірпеня. Шостий номер подає. А тепер дванадцятий приймає. Є прийом. Пас і сьомий переводить м'яч. Звідти прийом, пас і на темп. Але пас був такий собі. Так, трошки. А тепер вже все грає. На м'яч не підняли чомусь. Так, сім два. Чомусь не зіграли. Біла Церква. Нічого. Так, знову шостий на прийомі. Двоє пішло на м'яч. Нічого. вісім два. Так. Так, шостий знову. Є. Ай-яй-яй, немає. дванадцятий не прийняв. дев'ять два. Так, перша партія дуже схоже розгортається на то, як грала наша Боярка. Подивимося, що буде далі. Так, дванадцятий приймає. Є пас і сьомий. Дограє, скидочка непогана. Так, связуючий і єсть. дванадцятий піднімає, четвертий. О, тут можна було впасти, але не вийшло нічого. десять два. Можливо, навіть і зараз взяти якийсь тайм-аут. Ще зрозуміло, що. Так, побіг на м'яч. Трошки не розрахував. одинадцять два. Так, шостий постійно б'є десь сюди в п'ять. А ні, тепер він вирішив вдарити в шість. Так, доводить м'яч і... Вот так от сьомий зіграв. Отлично! Спокійненько. три одинадцять. Ну, яка так команда, яка програє, за неї хочеться болівати, звичайно. Так, є. Десятий номер. Є подача. Полетіла. Хорошо. І тут темп. Ні, це був пайп. І прийомик. Хорошо, переводять м'яч. Добре. Просто скинув. Перший номер, просто коварно скинув. Хорошо. дванадцять три, запам'ятовуємо. Так. Ні, звичайно, це за антенною все було вже. тринадцять три. Так, хорошо. Продовжуємо.
Так, і десятий. Ні, це поле, звичайно. Він міг би взяти, зверху прийняти. чотирнадцять три. Так, тренер розказує. Що не так? Дальше. Так, є сьомий прийом. Отлично, молодець. Так, і звідти дванадцятий. Десятий приймає. Є. І це на сьомого. Хорошо, і темп. Темп закидає просто перший номер. Скидочки робить п'ятнадцять три. Так, темпом вони грають. А так, що сильних ми не бачили, більше скидки. Так, дванадцятий номер. Десятий є прийом. І на дванадцятого ігра далі. Два, два дотика. шістнадцять три. Так. Ой, і чомусь не пішли. Зупинились. Нічого ж, трохи ще губляться. сімнадцять три. Так, є заміна. Так, восьмий замінюють на шостий. Хорошо. Це наші ребята там веселяться. Так, дванадцятий продовжує подавати, здається, Ірпінський. Є подача. Сьомий приймає. Спочатку щось він не приймав. Ох ти, пас назад і другий непогано грає. п'ятнадцятий. Є атака. Перший номер і м'яч пішов в аут. Так, перший номер була атака. Хорошо. Так, ну нічого, вісімнадцять три. Трохи пограли. Так, є. Сьомий приймає. Є пас і дванадцятий пробиває. Хорошо пробиває. І звідти з другої лінії но в сіточку. Четвертий. чотири вісімнадцять. Хорошо. Ірпінь слідкує за розстановкою. З виходами всіма. Видно. Другий на подачі. Так, есть. Спайк. Десятий приймає. І щось вони там в Ірпіні зробили непонятно що. п'ять вісімнадцять. Загубилися трохи. Так, добре.
п'ять вісімнадцять. Ми теж першу партію сміливо і хитро виграли, а потім вони нас підловили, звісно. Так, є другий номер. І йде ігра, перевод м'яча. Так, скидають, хорошо. Знову тут скидка тепер. Ігра йде на скидку і сьомий номер. Ні, не справляється. Затримав м'яч. дев'ятнадцять п'ять. Подача п'ятнадцятий. Є подача. Так, сьом, шостий не прийняв. Нічого, двадцять п'ять. Тут їм би, звісно, не завадив би тайм-аут. Просто, щоб перепочити, налаштуватися. Щось було не так. А, тут помилка розстановки. Тут була помилка розстановки, ймовірно. двадцять один п'ять. Так, подача знову з Ірпеня. Є подача, десятий приймає. І доводка погана. двадцять два п'ять. Так, продовжується звідти подачі. Нескладні подачі Ірпеня, просто спокійно треба приймати і все. п'ятнадцятий продовжує. Двоє пішли, тепер продовжуємо це і перекидує. Справляється зв'язуючий. І звідти перший. Перший. Не так, щоб круто пробив, але попав по м'ячу. І сіточка, вийшло щось таке. двадцять три п'ять. Це Веня вже пішов зі своїми прапорами, молодець, показує, як він вміє хорошо малювати, і люди вгадують прапори. Десятий. Дванадцятий скидає. Порожнє місце. двадцять шість двадцять три. Тренер Ірпеня пояснює їм, що вони неправильно зіграли в цей момент. Так. Доступно шість двадцять три. Ну, так само ми зіграли з Бояркою. Боярка Біла Церква, я маю на увазі. Сьомий подає. Так, і є чотири догравання. Хороший удар. І десятий номер приймає, але, на жаль, конструкцію верхню. двадцять чотири шість. двадцять чотири шість. Хорошо. Но ми помітили навіть атаку з боку Ірпеня. Так, одиничка. Темп подає з п'ятого, е, так, з п'ятого номера, щоб їм потім щось було не так. Так, сім двадцять чотири. Угу, хорошо, тянемо кожен м'яч. Все цікаво. дванадцятий подає. Так, є. І немає прийому. Все, партія. Отже, двадцять п'ять сім. Ірпінь Дюш проти Дюш Максимум Білої Церкви. Перемога Ірпеня в першій партії.